Вітаю в ефірі Hot News. Головні події останньої доби далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. Верховна Рада ухвалила постанову про негайне роззброєння незаконних формувань в Україні. Росія підвищує ціну на газ для України більш як на 100 доларів. Першоквітнева гуморина в Одесі почалась з відкриття пам'ятника «Музейне братерство». Верховна Рада ухвалила постанову про негайне роззброєння незаконних збройних формувань в Україні. За це рішення проголосували 256 із 303 народних депутатів, зареєстрованих у сесійній залі. В постанові зазначається, що це рішення прийнято у зв'язку із надзвичайною суспільно-політичною ситуацією, що склалась в Україні, та системними провокаціями з боку іноземних громадян на південному сході України та у Києві.
Український народ вимагає порядку. Ті, хто носить зброю, можуть бути виключно в Збройних силах України, в Національній гвардії, в Службі безпеки або в інших воєнізованих формуваннях.
Я думаю, що це буде зайвий фактор, який буде сприяти негайному прийняттю такого рішення, щоб потім кожен міліціонер, кожен представник Служби безпеки не роздумував, що йому робити у випадку, коли на нього наставляють ствол або коли цим стволом користуються для пограбування банків, магазинів або пограбування простих помешкань наших громадян.
Гучний інцидент вночі. В Києві на Хрещатику сталася стрілянина. Її влаштував учасник правого сектора, внаслідок чого поранив трьох людей. В одного з них поранення грудної клітини. Готель «Дніпро», де розташована база правого сектора, оточив спецпідрозділ міліції. З готелю винесли важко пораненого чоловіка у камуфляжі. Силовики вимагали у правого сектора здати незаконну зброю. Пізніше міліція повідомила про те, що нападник заарештований. Протягом ранку тривала операція правоохоронців з виведення правого сектору з готелю «Дніпро».
На сегодняшний момент обнаружено несколько элементов оружия, в том числе самодельное взрывное устройство и так дальше. По итогам всего этого осмотра следствие сделает соответствующее заявление. И полагаю, что в этом контексте формальная миссия МВД в этом эпизоде будет завершена. Дальше будет говорить следствие. И дальше, как я себе понимаю, определенные обязательства по регулированию данной ситуации взяла на себя Служба безопасности Украины.
Верховна Рада внесла зміни до складу ЦВК. Народні депутати більшістю голосів підтримали звільнення двох членів Центральної виборчої комісії Олександра Копиленка та Юрія Донченка. Разом з тим депутати підтримали призначення на місце звільнених Катерину Березюк та Олега Діденка. Офіційна заява: Росія припиняє, а не денонсує дію угод з Україною щодо Чорноморського флоту. За федеральний закон проголосували 134 російські сенатори. Документ подали на підпис президенту Росії. Разом з денонсацією угод Україна позбавляється знижки на газ. І від сьогодні Росія підвищує ціну на газ для України більш як на 100 доларів. Тепер, за словами глави «Газпрому», блакитне паливо обійдеться Києву у 385 доларів. У компанії заявили, що тариф підняли через непогашений Україною торішній борг у 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Нагадаю, торік Росія і Україна підписали додаткову угоду до газового контракту про надання знижки на блакитне паливо. У ній зазначено, ціну на газ можуть переглядати щокварталу. Стало відомо, що Росія запроваджує візовий режим для Криму та Севастополя. У російському МЗС повідомили, що для в'їзду на півострів буде потрібна віза всім негромадянам Росії. Отримати її можна буде в одному з дипломатичних представництв чи консульств Російської Федерації. А от питання виїзду іноземних громадян, які вже перебувають на території півострова, чи прибули туди до запровадження віз, необхідно вирішувати через представництво МЗС Росії у Сімферополі, зазначають у відомстві. Зосередитись на своїх внутрішніх проблемах замість того, аби втручатись в справи українців, радить Росії українське МЗС. У відомстві зазначили, що росіянам варто подумати про захист прав своїх нацменшин.
Російській владі слід було б зосередитись на наповненні власного федерального устрою реальним змістом. Скільки українських шкіл є в Росії, ну, а їх є нуль з повним навчанням українською мовою. Тому я думаю, що є над чим російській стороні задуматися, якщо справді вона щира у своєму бажанні забезпечувати права національних меншин на своїй території.
Співробітники Служби безпеки України затримали одного з лідерів Євразійської спілки молоді Росії Олега Бахтіярова. За інформацією СБУ, той готував захоплення будівель Верховної Ради та Кабінету міністрів і начебто мав домовленість із російськими телеканалами про зйомку провокацій. За задумом Бахтіярова, захоплення держбудівель мало дестабілізувати ситуацію в Україні та зірвати президентську кампанію.
До свого злочинного задуму цей злочинець залучив до 200 осіб, виділив гроші, організував придбання бит, так званих коктейлів Молотова, розсувних драбин. Бахтіяров пообіцяв учасникам штурму кожному до 500 доларів США.
Цього року на Великдень українці відпочиватимуть 3 дні. Святковими будуть субота, неділя та понеділок, 19, 20 та 21 квітня. Цього року Великдень православні та католики відзначатимуть в один і той самий день. Таке трапляється лише раз на 3 роки. І оскільки свято припадає на неділю, його святкування триватиме і в робочий понеділок. Першоквітнева гумарина в Одесі почалась з відкриття пам'ятника «Музейне братерство» в саду скульптур Одеського літературного музею. Пам'ятник є композицією з щурів. Троє тримають піраміду, ще троє розташовані в ногах. На пам'ятнику напис «Музейникам Одеси присвячується». Робота символічно завершує великий проект «Сад скульптур», який реалізовувався з 1 квітня 1995 року. На відкритті побував Олександр Додул. Далі спеціально для HotNews його сюжет.
Вже традиційно 1 квітня сад скульптур Одеського літературного музею презентує новий пам'ятник. Цього разу скульптор Олег Черноіванов і автор проекту Леонід Ліптуга не обійшлися без самоіронії.
Нашего города. Не надо этих слез. Мы же ни разу не Причина этой популярности.
Але про це пізніше. У літературному музеї погрожують, що проект «Сад скульптур» закривається і робота, яка присвячена музейникам Одеси, остання.
Здесь не только просто красиво. 7 лет научный коллектив музея и группа художников, авторов экспозиции, создавали очень интересную экспозицию, которая работает на протяжении 30 лет, популярна и морально совершенно не устарела. Мы благодарны всем, кто нам помогает, мы хотим еще раз быть им благодарны. Мы завершаем этот проект, но мы не будем печалиться, потому что этот проект, этот прекрасный сад плавно перерастает в следующий проект. Одесский двор, который мы хотели бы успеть открыть к 220-летию нашего любимого города.
Ну, не верю я, что вот на этом здесь все закончится. Ну, не верю, знаете. Да, я думаю, никто этому не верит. Если надо будет, ну, где-то еще местечко, знаете, как у нас иногда, там, то подзахоронят, то подстроят. Так и здесь будет точно такая же, мне кажется, ситуация. Если надо будет, где-то еще местечко найдут. А что касается одесских двориков, обращайтесь. У нас много в Одессе, особенно на Молдаванке двориков. Если будут желающие их благоустроить, не за бюджетный счет, мы, конечно же, предоставим все необходимые средства.
Автор і скульптор фінального монументу спробували зобразити музейних працівників як можна яскравіше, відобразивши в ньому більшу частину стереотипів.
Як вже було згадано, без самоіронії не обійшлося, адже дія відбувається в Одесі, коли на дворі 1 квітня. Тому місто отримало трьох могутніх щурів. Могутні вони тому, що тримають на своїх плечах величезну піраміду. Але крім того, вони й вчені. Претензій немає. Так автор побачив музейних працівників. Як побачив, так і показав у вигляді трьох музейних щурів.
Міністри закордонних справ країн НАТО зустрілись у Брюсселі на дводенному саміті. Стрілецька зброя та фізична підготовка. Під Києвом проходять навчання Національної гвардії України. В Одесі податківець погорів на хабарі. Війська НАТО та ЄС отримали допуск на міжнародні навчання в Україні. Верховна Рада ухвалила відповідний закон. За проголосували 235 з 291 народного депутата, зареєстрованого в сесійній залі. Даним законом затверджено план проведення багатонаціональних навчань за участю підрозділів Збройних сил України та їх участі у багатонаціональних навчаннях поза межами України у цьому році.
Передбачено допуск підрозділів інших держав для участі у 8 багатонаціональних навчаннях. До навчань залучаються наші підрозділи та країн ЄС і НАТО. При цьому кількість військовослужбовців Збройних сил України паритетна кількості військовослужбовців іноземних держав. Основна тематика навчань спрямована на підготовку до участі в міжнародних операціях з підтримання миру та безпеки, гуманітарних та пошуково-рятувальних операціях на суші та на воді, а також захисту кордонів нашої держави.
Міністри закордонних справ країн НАТО зустрілись в Брюсселі на дводенному саміті. Зокрема, на ньому обговорять допомогу Україні. За словами генсека Альянсу Андерса Фог Расмуссена, йдеться про розширення партнерства, активізацію політичного діалогу та всебічну підтримку реформ, зокрема Збройних сил країни. Міністри планують також зустрітись з українським очільником МЗС Андрієм Дещицею. Очікують, що у Брюсселі говоритимуть і про формальне припинення співпраці Альянсу з Росією. Під Києвом проходять навчання Національної гвардії України. В них взяли участь і активісти самооборони Майдану. Добровольці вивчають матеріальну частину зброї, проходять практичні заняття. Зокрема, стріляють з різного виду стрілецької зброї, а також займаються фізичною підготовкою.
Перед вами все.
Це один з наметів, де живуть бійці. В ньому можуть розташуватись 20 осіб, тренування та обід за розкладом.
Прохладно, конечно, ночью бывает. Когда морозы вот это были, конечно, не особо так тепло. Ну, так дневальные как бы и ночью. По очереди дежурим.
В середині березня, нагадаю, Верховна Рада України ухвалила рішення про створення Національної гвардії, яка увійшла в структуру Міністерства внутрішніх справ України. Закон про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання оприлюднено в газеті «Голос України» і набув чинності. Цей документ парламент підтримав разом з антикризовими поправками до цьогорічного державного бюджету 27 березня. Закон є частиною пакета, схвалення якого робить можливим фінансову підтримку з боку Міжнародного валютного фонду та інших міжнародних кредиторів. Цей пакет передбачає підвищення податків, акцизів і зборів, що, за оцінками уряду, має збільшити дохідну частину бюджету на 44 мільярди гривень. Вноситься зміна до 265 статті Податкового кодексу. Згідно неї, податком обкладається загальна площа нерухомості, а не житлова, як було раніше. При цьому Рада зберегла пільги з податку на нерухомість. Нульова ставка податку застосовується стосовно квартир площею до 120 квадратних метрів і житлових будинків площею до 250 квадратів. В Одесі податківець погорів на хабарі. Посадовець незаконно вимагав від приватного підприємця 5 тисяч гривень. Під час отримання незаконної винагороди працівник податкової був затриманий правоохоронними органами.
Если что, наберете сразу.
В ходе проведения ряда оперативно-розыскных мероприятий задержан с поличным главный инспектор одного из подразделений Государственной налоговой службы Одесской области, который вымогал за успешное проведение проверки и закрытие предприятия у одного из субъектов хозяйствования 5000 гривен.
На даний час зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Чиновнику загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Капітан київського «Динамо» Олег Гусєв знаходиться у лікарні. Він зможе повернутися до роботи за 2 тижні. Як повідомлялось раніше, під час матчу «Дніпро-Динамо» гравець столичного клубу Олег Гусєв отримав важку травму. Інцидент стався, коли воротар Денис Бойко пішов на перехоплення м'яча, виставивши при цьому коліна. Подальше зіткнення призвело до тяжких наслідків для Гусєва. Гравець Дніпра Джаба Канкава зреагував миттєво і надав постраждалому першу допомогу. Як констатували лікарі пізніше, вчасно надана допомога врятувала життя футболістові.
Через складну суспільно-політичну ситуацію в Україні святкування гумарини в Одесі скасували. Не відбулось традиційного карнавалу та концерту на Потьомкінських сходах. Однак, незважаючи на все, відсвяткувати День сміху вирішили актори комік-трупи «Маски» та учасники міжнародного фестивалю клоунів «Комедіада-2014».
Wishing you all a very 1st April.
Улыбайтесь.
Я улыбаюсь, я.
Орибарский. Хорошо.
Улыбайтесь, одесситы дорогие, сегодня праздник.
Улыбайтесь!
Улыбайтесь, почаще улыбайтесь.
Не плакать, ми сміємось.
Одесситы, улыбайтесь. Улыбайтесь.
Ну, улыбайтесь, чё.
Улыбайтесь. И вам всем нужно всегда улыбаться. Ведь это праздник.
Улыбайтесь, одесситы, улыбайтесь.
Только улыбайся, улыбайся, невесомости поверь.
Улыбайтесь, и все.
Це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Бажаю весняного настрою. Побачимось.